Так, добрий день, шановне панство. Сьогодні 15 числа. Вчора не мав часу, був зайнятий цілий день і на роботу на вечір побіг. І сьогодні буду зважувати самців, їм 5,5 місяців. Не знаю, всі зважу, не всі, зараз подивлюся. От. І будемо далі зрівнювати вагу, як вони набирають. Я їх ще не годував, зараз вже біля 10 години, я з роботи приїхав. От, і буду їх годувати. Ну, зважувати, а потім буду годувати. І так маємо самця з вагою 5 кг 500 грам. Так, чорний самець з вагою 4 кг 800. Зараз, зараз він неправильно став, хай стане на ваги. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, вставай, тікай. Нагнав я його на місце. 4800. Так, ще один чорний самець з вагою 5200 з чим-то. 250. Ну і четвертий стандартний самець з вагою 4880. Так, взяв одну самочку. Дивіться, вага в 5,5 місяців біля 4500, трошки більше. А то маю найбільшу самочку. Вона в 5,5 місяців має 5800, її вже треба кидати до самця. Так, і маю ще третю самочку з вагою 4200. Зараз, зараз сфокусую. 4200. Ну що, шановне панство, бачите, підсумки я буду підбивати в наступної того Excel, подивлюся, яка вага, але вага не вражає дуже. Один самець іде по тій максимальній вазі. Чого більше не набирає, десь він набрав 500 грам найбільше. Я почав зменшувати їм соковиті корми, і щоб вони більше води пили. А воно трошки, як-не як, напевно, позначується на тому, що зменшую соковиті корми. Навіть ось в тій клітці, то самці Менше почали їсти гранули від тої норми, що я даю. Менше почали їсти. Ну, але знов є інша причина, вони між собою один на другого скачуть, сексом займаються. І вже почалася статева зрілість, і вони тим зганяють вагу, бігають по клітці. І воно теж мінус грає. Так, а в тій сім'ї, не в клітці, то їхні рідні брати, вони більше, краще їдять гранулу, не оставляють, бо в тантій клітці трошки оставляють гранулу, а ті добре з'їдають. І воду п'ють, випивають воду чи вибовтують воду біля 5-6 літрів протягом суток. Ну, від сили на 2 сутки остається. От. Ну і ось самець тут сам сидить, і самця, напевно, я до кінця тижня, може, зроблю вже воду для нутрії на третьому поверсі в клітці. Ось тут, бачите, в мене ось вода є. Ну, я ще не зробив, трубопровід не привів. Ще треба підставку зробити, де ставити бутилки. Ось тут, бачите, тут зробив, на третьому поверсі не зробив. Ще і маю завтра, напевно, зроблю тут, запущу воду і переселю нутрій, самку і самця, чорну самку з самцем. Я ще хочу, щоб чорна самка мені хоч раз родила. Скільки проміжуток не буду робити, я ще дам її з самцем 3 місяці посидіти разом, і самець або продасться, або піде на м'ясо. Ось. Ось така в мене ситуація, такі думки. Чого вже, бо хочу ще раз. По-перше, вона мало родила, в принципі, другий раз також може бути небагато нутринят, через те, що вона самцем сидить, і в першу охоту, яка в неї буде, він її запліднить. А то не є добре. Нема як самець, самка окремо сидить, вигодовлює молодняк, а потім відгодує молодняк, забираємо її, тоді кидаємо до самця, там, коли в неї там та охота буде, самець запліднює її, і вона менше навантаження організм має менше навантаження, тому що вигодовувати і виношувати нутринят, то є дуже велике навантаження. І в принципі, так як ще внутрі є така властивість, що організм Наприклад, запліднилося 10 нутринят, але самка годує, наприклад, теж 10 нутринят і в собі носить 10, то може 6-5 нутринят, скільки організм може скинути ті нутринята, і вони не будуть далі розвиватися, а будуть повноцінно розвиватися, наприклад, 4-6 нутринят, а не всі 10 чи 12, які запліднилися. От таке має саморегулювання організм нутрії. Все, дякую за увагу, до побачення.